Поки військові медики рятують життя наших героїв на лінії фронту, бойові психологи теж лікують, але вже душі українських захисників.
Ніколи не потрібно соромитися своїх почуттів і вміти виговорюватися. Тобто не соромитися показувати свої емоції, біль, який у них відбувається всередині.
Ми завітали до групи контролю бойового стресу. Тут військові психологи допомагають бійцям відновитися після важких днів безпосередньо на фронті.
Ми спілкуємося, ми даємо змогу психологічно розгрузитися, не тримати негатив собі, щоб людина після тяжких бойових стресів вона могла поспілкуватися з психологом, навести лад у своїй голові, і тим самим ми допомагаємо людині бути, розвантажувати її.
Серед методів психологічної реабілітації використовують аудіовізуальні групові терапії, фізичні вправи та розмовні сесії.
Наші військовослужбовці, які попередньо вони тут лежали, це все вони розмальовували.
Кожен військовий тут має можливість звільнитися від накопиченого бойового стресу.
Це все їх робота. Зараз переведіть свою увагу на шию. Енергетичне поле огортає шийну ділянку хребта, поліпшується кровопостачання шийних м'язів, нормалізуються фізіологічні процеси в щитовидній залозі. Хлопці викладають, це більш терапія на точну, на мілку моторику, там, де вони бісером викладають, дуже хороша практика.
Іван проходить курс відновлення.
Можливо, не ресторан, можливо, там почати щось.
Каже, це дієвий спосіб повернути моральне здоров'я. Тут, на війні, важливо мати стійку психіку і ретельно слідкувати за своїм емоційним самопочуттям.
Так психологи приїхали, ми порозмовляли, от вирішили забрати мене на такий собі релакс. І ми, ну, стараємося тут не споминати більше за службу, ну, якось погуляти в карти там. Те ж саме для мене релакс — це готовка обратно ж таки. Ось з психологами ми спілкуємося більше, ну, як друзі.
Цього дня, що ми працювали. Що ще цікаво?